Люди – живі, розумні суспільні істоти, суб'єкти суспільно-історичної діяльності, культури та людства. Спокон віків люди передавали одне одному якісь знання, починаючи від добування вогню та закінчуючи відношенням одне до одного. В сучасному світі ми можемо бачити, що ідеальних речей не існує. Доказ цьому війни, вбивства та просто погане відношення одних людей до інших. Багато хто думає лише про себе, і вони так звикли. Сьогодні ми поговоримо про фільм «Платформа». Це здебільш психологічний фільм, який змусить кожного замислитись. У фільмі показана незвичайна в'язниця, що є цілою системою, вижити в якій вкрай складно і практично неможливо. Хтось туди приходить добровільно, хтось за справу. Людина може взяти з собою одну будь-яку річ, будь то книга, мотузка, а може навіть меч. Що за платформа і як вона працює, краще подивитись самому. Платформа очима режисера, мені здається, це незламна нічим у всі часи система, що склалася століттями, а їжа, тут її багато, це показник червивості людства. Незламна система продумана і представлена у всіх дрібницях. У фільмі показані всі ті негативні явища сучасного і не лише суспільства, коли кожен сам за себе, і в певній ситуації система здатна зламати будь-яку особу. Я думаю, що ви зі мною будете згодні в тому, що цілком чесних людей у природі майже не існує. У кіно так бувають подібні герої, а в житті це людська суть. І з цим нічого не вдієш. Як тільки людина досягає будь-яких результатів, піднімається вгору соціальними сходами, вона починає хапати або висловлювати простіше жрати. Причому ненаситно, і жруть вони доти, доки не луснуть. Вже й не треба нічого начебто, але знову таки позначається та сама горовісна сутність, треба більше, більше, більше та ще більше. Багато людей, яким я пропонував подивитися цей фільм, та навіть дивився по четвертому-п'ятому колу з ними, не зрозуміли його посил, на жаль. Але посил цього фільму в тому, що він показує, що може бути, якщо все ж таки хтось почне думати не лише про себе, а й про інших, про тих, хто поряд. Адже багато речей або вчинків, які ми робимо, вони зроблені для виконання наших потреб, і ми не задумуємося, що комусь може бути від цього неприємно або навіть боляче. Сподіваюсь, комусь цей фільм допоможе зрозуміти себе або якісь речі в житті. На цьому в мене все. До зустрічі.